24 години. Авторка Ірина Вільде читає Валентина Виноградова. Ромо, я вдячна тобі, що ти намовив мене на експрес. Від цього ледве помітного, одноманітного колихання наче віднаходять себе мої думки. Думаю, заки заїду додому, лист цей буде вже в дорозі до тебе. Хочу поговорити з тобою, хочу витрясти з свого серця все, до останньої порошинки, щоб нічого, нічогісінько не перевести із собою звідти сюди. Десять літ! Я навмисне вибрала цей рік, як з фото випускників шкіл 1922-1932. Випадок хотів якими капосними бувають іноді оці сліпі випадки, щоб щойно в цьому році вдалося мені обманути органи громадської безпеки і під фальшивим прізвищем дістати перепустку через кордон на 24 години. Тепер, коли я знову по цей бік кордону. На своїй прибраній вітчизні Мачусі думаю, що мій вчинок дуже легкодушний, адже коли б викрилося моє обманство, мого батька в ту ж мить прогнали б з роботи. Він тільки улаштувався тут на роботу під тією умовою, що ні він, ні ніхто з його рідні не повертатимуться на Буковину. Але я так страшенно хотіла тебе бачити. Нічого більше, тільки побачити, діткнутися рукою твого обличчя і пережити свідомість, що це дійсно ти. Перше на моїй новій батьківщині здавалося мені, що в твоєму образі зосередилася вся туга за рідним краєм і юністю. І звідси ця нестримна жага. Але згодом, Ромо, згодом я переконалася, що нічого ані нікого не хочу бачити, крім тебе. Коли я сиділа на вокзалі в Чернівцях, я була така зворушена тим, що за десять літ нічого там не змінилося. Я мусила зупинитися, аби звести дух. Ніякої зміни за десять літ. Чи ж не була я вправі думати, що час зупинився, і я застану все таким, яким покинула? Було ледве шість уранці. Перед собою мала я цілий день і зустріч з тобою навмисно не брала візника, щоб не називати вулиці, щоб не потребувати кудись їхати. Я йшла просто перед себе. На ринку зупинилася на схід і захід, північ і південь маю друзів і знайомих у цьому місті. Та я не хотіла зустрінути нікого, заки не зустрінуся з тобою. Коли на ратушевім годиннику вибула восьма, я подумала: якщо ти вже встав і вийшов до міста. Я можу зустріти тебе ось ось на вулиці, на розі будь-якого дому. Я пішла вулицями міста шукати тебе. Сама свідомість, що ти живеш у цьому місті, що, можливо, вже невдовзі стріну тебе, сповнила мене такою радісною, такою безіменною вдячністю до світу. До незнайомих людей, до подорожніх акацій, взагалі до того прегарного ранку, що я на силу стримувала сльози. О півдні, коли все ще не зустріла тебе, із моїх 24 годин залишилося тільки 16. Я вирішила: чуєш, Ромо, зайти додому твоїх батьків і там дізнатись про тебе. Я мусила хоч би за ціну моєї дівочої гордості дізнатися, що з тобою, бо моїх 24 годин ставало все менше і менше. Матір твою застала я на терасі дому проти сонця. Вона ледве помітно постаріла, ця тверда жінка. Мати твоя, буцімто й не здивувалася. Що побачила мене на порозі свого дому, куди я, гола боса, наречена безприданого, ніколи не мала вільного вступу. Мене відразу заболіла та ввічливість, з якою твоя мати привітала мене. Як мало мушу я значити вже для її сина, коли вона може так приязно посміхатися до мене. За яку нешкідливу вважає вона мене у своїм домі, подумала я собі. І ось починається гра. Мама твоя аж надто добре передбачила, яка причина змусила мене зайти у її дім, але, вдає, ніби нічого не помітила. Тільки твоя наймолодша сестра дивиться на мене. Своїми блискучими від цікавості очима. Вона ще дитина перед десятьма роками. Сьогодні щось здогадується, і цікаво знати, як і що. А я почуваю, що вона допоможе мені, тільки вона. З твоєю мамою розбалакаюсь я так весело і вільно, неначе ніколи і тіні непорозумінь не було поміж нами. Я зважуюсь на зухвальство і хвалю тебе. Твоя мама забирає і собі слово, хоче показати мені, як далеко ти переріс себе і як далеко відбіг від тих, що колись знали тебе і жили з тобою. Я ніби не помічаю виміряного удару. Це для мене ніяка несподіванка. Успіх вашого сина, кажу, цього вже не може дарувати мені твоя мама. Останній тріумф все ж таки припадає мені. Твоя мати прощається зі мною і не запрошує вдруге до свого дому. І тому я знову почуваюся в цьому домі як твоя наречена, хоч і небажана, і нелюблена в родині, але Твоя наречена, Ромо. Сестра твоя проводжає мене трохи. За порогом питає мене, ви не бачилися ще з Романом? Може, напишете до нього кілька слів, я передам. Він зрадіє, як побачить вас. Ця остання фраза звичайна чемність добре вихованої паночки. Але я дуже вдячна твоїй сестрі. За цю чемність. Ти був акуратний. Рівно о шостій вечора був у кафе. Точність і акуратність завжди були головними рисами твого характеру. Коли ти став переді мною там у кафе дуже високий, дуже елегантний і дуже чужий. Я не мала відваги порівняти тебе. З моєю колишньою мрією, як змінили тебе роки, Ромо. Ти спитав щось в неособовій формі, а я відразу відчула, що ти не знаєш, як заговорити до мене на ти чи на ви. Мені прийшла тривожна думка до голови. Може, може, ти забув, як мене на ім'я? І я скоро. І страху перед цією болючою несподіванкою заговорила до тебе перша на ти. Потім ти щось говорив, Ромо, щось, що мене зовсім таки зовсім не обходило, бо не було у ніякому зв'язку із твоєю особою. Чи дуже дивуєшся мені, що я не пам'ятаю з того ні однієї думки? Непорозуміння, непорозуміння. Товклося мені в мозку. Неправда, десять разів неправда, що час зупинився. Він гнав із шаленою швидкістю вперед і віддалив нас так далеко одне від одного, що ми ледве можемо пізнати наші силуети. Нарешті ти спитав про мету мого приїзду в Чернівці. Ти, діловий, статечний, хотів знати причину такого візиту. У мене щось аж кричало. Хіба ти не бачиш, що я приїхала сюди тільки на те, щоб тебе, тебе побачити? Я подивилася пильно на тебе. Обличчя твоє не виявляло. Що ти бодай здогадуєшся, який намір мого приїзду. Тоді я збрехала. Канікули приїхала до Чернівців трохи розважитися. Зрештою, я сиджу тут уже довше, чим два тижні. Ти стягнув брови. Хіба Львів не більше місто від Чернівців? Хіба там не можна краще розважитись? Але зараз же нова думка в тебе. Певно, я при цій нагоді хотіла і знайомих відвідати. Так, саме задля цього я й приїхала. Завтра рано вже від'їжджаю. Пригадала собі, з тобою одним ще не бачилася. Ти усміхнувся. Так багато змінилося в тобі, тільки усміх залишився той самий, що колись. Знайомі, хм, знайомі, а чи я знаю, що багато наших знайомих розбрелося по світу не знати куди, і ти починаєш згадувати, чи пам'ятаю я Дмитра, Оксану, а Олександра. Я все пам'ятаю. Причаїлася в собі і жду, аж твоя думка набреде на таку хвилину в минулому. Де будеш тільки ти і я. Жду, аж ти віднайдеш наш спомин. Але думка твоя завертає з половини дороги знову дотепер. Чому так, Ромо, чи ти справді нічого не пригадував собі, чи свідомо не хотів доторкнутись до цієї сторінки нашої з тобою біографії? Ти пропонуєш показати мені ввечері елегантні чернівці. Чи можу не пристати на твою пропозицію? Адже я приїхала сюди, як сама сказала, забавитись. О 9 годині вечора зустрічаємося знову ідемо забавитись. Така твоя воля. Я йду з тобою, як по свою смерть. Люди, люди, люди. Навіщо? Стільки чужих людей, коли моє серце хоче, бодай півгодинки побути з тобою віч на віч. На зорі покидаємо приміщення бару. О, Ромо мій! Як рада була б я того ранку пройшлася з тобою пішки на квартиру, де зупинилася. Адже я заїхала до знайомих. Де колись жила ще в них гімназисткою, куди ти стільки разів проводив мене подібними ранками зі студентських вечірок. Руч обруч, лице при лиці, але ти, видно, не звик тепер вертатися із забави пішки. Вправним рухом майже силоміць впихаєш мене в таксі. Треба ще проспатись мені, турбуєшся мною. Адже до від'їзду мого поїзда ще три з половиною години. Але чи ти розумієш, що я не можу, не хочу, не смію стратити жодної хвилини, коли можу бути з тобою? Ти здивований, майже незадоволений моїм проханням відпустити шофера з його машиною. Чи не краще буде, якщо я тепер поїду цією машиною до себе, посплю годину, а потім приїду знову до тебе, щоб відвести тебе на вокзал? Чи не розсудніше так, питаєш? Ні, ніщо не є розсудне, ані потрібне, що вимагає розлучення з тобою хоч би на півгодини? Нарешті залишаємося самі. Посеред сонної вулиці, ось ось і сонце зійде. Дивлюся на тебе іначе впізнаю тебе. Ромо, це ти. Беру твоє лице у свої долоні. Воно холодне і втомлене від безсонної ночі. Але воно твоє. Ромо, це справді ти. Скажи мені щось на пам'ятку про себе, Ромо. Ти в клопоті, я бачу, що ти хочеш дати мені щось на пам'ятку, але від чого почати? Так багато подій, імен, вражень і переживань сплелося за тих десять років. Ти розповідаєш мені про якусь пригоду в дорозі, я вслухаюся в інтонації твого голосу. І починаю пригадувати тебе таким, як колись. Але часу вже стільки, щоб переодягтися мені і їхати на вокзал. Ти йдеш зі мною на вокзал. По дорозі питаєш мене, вдоволена забави? Це були твої слова, Ромо. Були вони щирі чи для форми, для мене однаково болючі. До мого звичайного поїзда ще 17 хвилин, це останніх 17 хвилин, ще 17 хвилин з тобою, Ромо. Ти практична і розсудлива людина, чи не краще експресом поїхати? Вигідно, без пересадки, просто на місце. З цілих моїх. 24 годин залишилося ще сімнадцять хвилин. Не відбирай мені їх! Та ти вже при касі. з вікна вагона чую ще твої слова. Напиши, як заїхала, взагалі напиши колись. Добре, поздоровлення батькам, братам і останнє, до побачення! До побачення, Ромо, бо ми вже ніколи не побачимося. Це було чисте божевілля з мого боку хотіти завернути час на десять літ назад. Тому пишу цей лист. Хочу, поки ще поїзд зупиниться, витрясти із свого серця все до останньої порошинки. Щоб нічого з цього божевілля не перевести з собою звідти сюди. Ти просив мене написати, як їхалося мені. Добре, ще одна станція, і я дома. Треба кінчати. Будь здоров, Ромо!